Шарм міста відтворений на листівках. У Івано-Франківську презентували першу серію теплих поштівок. На них знакові пам'ятки архітектури і будівлі, характерні для столиці Прикарпаття.
Не сильно відзначились в історії е, поштівок, бути, він має право існувати цілком.
Та є в них і одна особливість. Автор Юрій Хмельовський намалював споруди у їх найкращому, первозданному вигляді.
Союзу, можна сказати так.
Той же ж готель «Дністер» з баштою зверху, з годинником, синагога з чотирма, ну там зображені дві, з чотирма баштами, е, пивзавод в його первинному вигляді, тому що зараз там немає ні тої вежі, взагалі чотири слухові вікна, а то було три.
Ініціатори проекту кажуть, гостро відчували брак листівок, які б презентували рідне місто, тому й взялися самотужки заповнювати цю нішу та творити своєрідні легенди, зрозумілі усім містянам. Тепер, кажуть, поштівки можна надсилати друзям з теплом у серці і згадкою про Івано-Франківськ.
Основна мета – це популяризація Івано-Франківська серед мешканців і серед туристів. Серед мешканців, тому що ну, багато жителів міста не знають, наскільки воно гарне і що в ньому є в принципі. Вони просто ну, живуть, робота, дім, робота, дім, а чогось цікавого деякі навіть не бачили.
Придбати поштівки можна у сувенірних крамницях, а також низці ресторанів. А згодом ініціатори обіцяють випустити наступну серію візитівок рідного міста.
Ми хочемо мати десь з Києва, з Харкова і робити тренд.